Ось чи бувало у вас таке? Ви дивитесь у пітьму і бачите, що вона подивилась вам у відповідь. Думаю, не часто. Але що як у тій пітьмі справді щось ховається? Чи я скоріше сказав би, хтось. Всім привіт! Я хочу вам подякувати, ролик по Ghost Recon залетів на ура! І тому в нас виходить своєрідний триквел спін-офф цієї серії роликів. І ми поговоримо про найвідомішу ігрову франшизу по Тому Кленсі. Tom Clancy's Splinter Cell. І давайте по правилах. Тут всі версії ігор в ПКшній формі, за одним виключенням. Я, звісно, мазохіст, але грати в теорію хаосу на Nintendo DS не збираюся. Але є виключення, є гра, яку я буду грати не на ПК, це Essentials PSP. Все, по правилам закінчили, тепер до ролика. Приємного вам перегляду. Splinter Cell 1 – це гра парадокс. В плані того, що відчуття, що зроблена парадоксами. Ідея є, цікава реалізація є, багато класних механік, що пробують зліпити одну гру. А потім ти питаєш, а навіщо ця механіка? Якщо конкретніше, то навіщо тут роздвигання ніг між стінами? Цією штукою я користувався рази три за гру, і кожен раз це було майже безсенсово. При тому деякі механіки, які є життєво важливими, їх немає. Ось як, наприклад, ти бачиш відкрите вікно, і було б непогано через нього пролізти, а ти не можеш, просто воно там відкрите по приколу. Також деякі механіки не працюють. Ось відскакування від стіни – непогана механіка, але безсенсова, бо ти загучний. Показування, наскільки сильно тебе можна побачити у світлі, прикольно. Але фактично там три поділки, а не 5. І дві з них не працює. І це розповсюджена проблема. Знаєте, яке найгірше місце в грі? Це склад у посольстві Грузії. Бо ті щелини – це не декор, це реальні щелини, через які тебе абсолютно видно. І ок, почекаю, поки розминуться. Проблема в тому, що вікно, щоб когось з них вирубити, замале, а щоб вирубити другого, часу не вистачить. Тому тривога буде 100% і доведеться вести перестрілку з солдатами. Так, його завалити нескладно, але пройти рівень на 0 вбивств не вийде через це. Якби це все в технічному плані добре працювало, я й слова б не промовив. Але тут просто кучу багів, причому не просто багів, картинка заглючила, а конкретно soft-lock багів. Як, наприклад, двері у саду в посольстві. На перший погляд все елементарно, вимкни на комп'ютері програму, бум, лазери не працюють, двері можна відкрити, іди куди тобі далі треба. Але коли ти використовуєш комп'ютер, Нічого не відбувається. Лазери не прибираються. І коли ти хочеш відкрити двері, стається провал. Я там неіронічно на годину застряг. Потім використовував Ghost Mode та пролетів куди потрібно було. Але є місія, на якій на 20 метрах один від одного знаходяться два softlock момента. І один з них у 10 секундах від початку завдання. Ти не можеш поворухнутися просто. Добре, пройшли цей момент магією або читами, але пройшли. І тут прямо поряд стається інший баг, через який пройти цей момент без божої допомоги, чи знову читів, неможливо. І при всьому цьому сказаному, мені гра доволі сподобалась. Так, вона зламана, так, деякі механіки не працюють, але ті, що працюють, зроблені на вищому рівні. Звук, як і механіка тут реалізована краще за світло, зрозуміло, коли тебе не чутно, та коли тебе чутно. Є в цій грі дуже класна постановка, в цій грі насправді то непогана графіка, приємна фізика речовин та багато способів вбити, особливо на тій же нафтовій платформі. Гра має невеликий, але класний арсенал зброї. Якщо точніше, то простий пістолет з глушаком та кулемет з підствольним, що стріляє камерами, ліпучками, ЕМ-патронами та тією штукою, яку я так і не зрозумів, що це. Також паркур дуже класний та різноманітний, хоча іноді Сем любить криво стрибати. Все це дуже класно, але через проблеми гри, що були озвучені вище, ця гра отримує 7 з 10. Якби софтлоки не були пройдені, отримала 5. Гру чекав великий успіх, гарні продажі, огляди та перетворення на класику. Через це Ubisoft Shanghai наказали зробити сиквел оригіналу, що мав дати нам мультиплеєр, а видав нам просто шедевр. Завтрашня Пандора – це якби перша частина вийшла відполірованою та з закінченими ідеями. В цій грі не роблять чогось абсолютно кардинального в плані геймплею, але ніби всі елементи краще взаємодіють один з одним. Давайте так, основні нововведення. Зрозуміліше. Основні нововведення. Нові анімації, трішки кращий паркур, всього 3 полоски помітності, що, до речі, зручніше і зрозуміліше. Нова покращена графіка не сильно, звісно, але воно 100% краще. Додали переход між укриттями, до яких ти пристав спиною, кучність стрільби менша, і тому навіть за скашкою треба бути обережнішим. Все інше це чиста переробка, але переробка, що змінює все. Перше, рівні за структурою перероблені, вони стали більш коридорні, з більш закритими локаціями, але чесно, так стало тільки краще. Тепер зрозуміло, куди йти, як пройти це по стелсу. В основі своїй можна пройти гру, не вбивши жодної людини.
Ніхто не говорить, що це буде легко, говорить просто, що це можливо. Друге, перепрацьована подача рівнів. Якщо у першій частині фактично всі рівні це були просто енна кількість кімнат з однією задачею, які як хочеш, так і проходь, причому всі ці локації були достатньо однообразні, то тут тобі дадуть побувати по всьому світу і у цікавих місцях. Якщо це Єрусалим, то це старе місто з вузькими вуличками, равінами та магазинчиками. Якщо це Індонезія, то це вілла диктатора, біля якої є субмарина. Якщо Франція, то це кріолабораторія, і так можна продовжити довго. Сенс в тому, що це цікаво. І гра показала, що відчуває при тому себе у маленьких просторах шикарно. Це показує та ж місія в поїзді, моя найулюбленіша в грі. Вона зрежисована шикарно, як все робити зрозуміло. Чимось мені, до речі, місія нагадує місію нездійснену. І ось ще що приємно, в грі куди менше багів, ніж у оригіналі. Просто грати у гру приємніше. Знову ж таки, гра не змінилася кардинально, але при тому деталі змінили її саму. Гра дуже класна, ставлю 9 з 10. Ось би ще в стімі була, ціни б їй не було. А стоп, навпаки, була б в неї ціна. Але тепер найцікавіше, переходимо до найкращої частини, на думку фанатів. Splinter Cell Теорія хаосу – це для мене і апгрейд, і даунгрейд відносно першої частини. У теорії хаосу офігезний технічний стан, відображення, графіка та дизайн в принципі кращий. Анімації теж кращі, якщо не вважати анімацію обличчя, звісно. Також підняли якість шиї супротивників, вони тепер відкрили для себе нові технології. Ліхтарик. Також є багато прикольних деталей, по типу нарешті анімації при вбивстві людини та орегдолювання людини. У плані геймдизайну стало і краще, і гірше, в плані того, як рівні побудовані. Це не рівні завтрашньої Пандори. Пандора була видовищнішою, краще зрежисованою, з зрозумілими стелс-шляхами. В тебе ніколи не виникне питання, а чому це не працює так, як я думав. В цій грі є правила. У теорії хаосу з цим не так. Проблема, як в першій частині, там рівні це шок та трепіт. А тут просто більш ситуація, де затуплення буде відбуватися постійно. Без гайду, звісно. З іншої сторони, геймдизайн покращили, бо з'явилася статистика, і вибити 100% проходження місії без тривог хочеться. А для цього треба менше вбивати та вирубати. Також з'явилися доп. Завдання на рівні, і гра мені почала нагадувати Хітмена скоріше в плані підходу до геймдизайну. Є кілька шляхів, через які можна пройти до своєї цілі. Звісно, можна вчинити перестрілку, але краще обійти через іншу кімнату чи вентиляцію. Але у грі є одна докорінна частина, що отримала даунгрейд. Це геймплей. З однієї сторони, додали ніж та тихе відкривання дверей та виклик тривоги лише на кнопку. Так, це класно, але прибрали розброс при стрільбі.
Глушак з пушки, можливість цією пушкою прицілюватись. Пістолет тепер це снайперська гвинтівка, що попадає точно у ціль. Прибрали провал завдань при трьох тривогах. Це не заважало насправді, а просто тримало тебе в тонусі. Якщо ти спалився, додавало противникам броні. Тепер всі забили на броню, забили на прохід по склу чи папіру, що створювало звук. Порізали паркур, теж розставлення. Порізали паркур, теж розставлення ніг між стінами прибрали. Так, це не найпотрібніша функція, але це треба було виправити. Але це треба було виправити, а не вирізати. Тобто, головна проблема гри, як на мене, це те, що її зробили більш казуальнішою за Пандору. Але є в цій грі ще один плюс – це несподіваний сюжет. В ньому нічого особливого, але він нам надає можливість поїздити від Панамського банку до воєнної бази КНДР, від Нью-Йорку до Хоккайдо. Нам дадуть побувати у місті під час бойових дій. В цьому плані гра теж непогано справляється. В принципі, гру я раджу. Але для мене це 7,5 з 10. Це був приємний experience, особливо якщо любите більш казуальний геймплей, це не завжди погано. І є фанатом Хітмена, то категорично раджу. Так, а тепер перейдемо до гри, якій не повезло бути випущеним там, де вона була випущена.
Splinter Cell Essential – це гра, якій ніби не треба було виходити. Гра по концепції непогана, переробка рівнів з перших трьох частин Splinter Cell на PSP, плюс свій сюжет з кількома оригінальними місіями. На перший погляд, це ідея на мільйон доларів, яка має вистрілити. Але в гри є одна проблема, вона пробує перенести гру, яка була розрахована під два стіки, на гру, де є лише один стік, який використовується для управління. А що це означає? Правильно, мотай головою через зажим тригера. І проблема тут в тому, що це не працює. Так, у Liberty City та Vice City Stories це працює, але по тій причині, що ті ігри більш спокійні, парадоксально. А Splinter Cell – це гра про таймінги та реакцію, через що якраз порт того ж DMS на PSP не стався. Але ми говоримо про Ubisoft. А Ubisoft, як ми знаємо, завжди хоче багато грошей. І цей випадок не виключення. І вони спробували засунути на PSP Splinter Cell. І з однієї сторони, вибір PSP логічний, вона достатньо мощна, щоб потягнути щось таке, але проблема цього у тому, що Ubisoft не тільки жадібна, але й лінива. І тому вони забили на оптимізацію і просто врізали налаштування графіки до мінімалки і ще менше. І гра працює відвратно. FPS просідає періодично до 15, а базовий не підіймається вище 25. І знову ж таки, це гра на реакцію, і тут це викликає великі проблеми. І ще одна проблема поганої графіки – Це маленький екран PS, на якому через це нічого не побачити, особливо в режимі нічного зору. Одним словом, грі дуже не повезло вийти на платформі, на якій вона вийшла. І мені доведеться ставити грі 5 з 10. 5 балів чисто за те, що працює більш-менш, та за можливість пограти в Splinter Cell у портативі. А тепер давайте ми перейдемо до гри, яка мене по-справжньому розлютила. Splinter Cell Подвійний агент. Гра, яка вирішила оказуалити Splinter Cell ще сильніше. Тільки тепер вона нормально не працює. Як би я не критикував попередні ігри серії, технічний стан в них на свій час завжди був офігезний. Що оригінал є проривом, що змінив графіку назавжди, що сиквел, який є докручуванням ідей першої частини, що третя частина, що виглядає як гра з PS3. І тут виходить четверта частина. І на перший погляд графіка підняла свою якість. Персонажі більш реалістичні, графіка теж піднялась приблизно як у теорії хаосу. І на перший погляд це так. Але коли починаєш грати, це починає виглядати як дешева гра з Unity, що зробив школяр з безкоштовних асетів. А анімація скотилася від анімації третьої частини, де ти відчував вагу персонажа, до кукли, що ледве не літає по землі. А як підіймається по сходах, уф! Але найбільша проблема гри – це її технічний стан. Вона не іграбельна. Вона вилітає кожні 5 хвилин. Треба молитися, щоб коли ти зберігався, вона не крашнулась, бо при наступній загрузці вона крашнеться. І не дай Бог ти пройдеш не наступний level, бо там вирогідність виліту з гри 100%, і я не іронічно. Як у це грати взагалі? Ви, до речі, помітили, що кадрів з різних рівнів мало. А знаєте чому? Бо з OBS ця гра працювати не хоче стабільно, скільки не пробуй. Вирогідність вильотів підіймається на 30%. І якби гра мала гарний геймплей, їй це вибачити можна було. Але гра вирішила оказуалитись і стала ще складнішою. Давайте про стелс, як найголовніший елемент. Давайте так. Що прибрали? Індикатор звуку. Можливість пролазити у щілини на кнопку, нормальний індикатор світла, і на перший погляд це небагато, але це ламає геймплей. Оскільки ти звуку видаєш, ти не знаєш, і контролювати ти це не можеш, світловий індикатор. Замість трьох розділень видно, погано видно і не видно. Залишився типу видно, але не видно і не видно. Говорю типу видно, бо коли тебе бачать з 30 метрів і коли не бачать у 3 метрах, тут є однаковий індикатор. І це збиває з пантелику. Навіщо це прибирати? Навіщо це прибирати? Забирати цю щілину на кнопку. Забрати цю щілину на кнопку? Ну, у вузьких просторах спробуй правильно зайти, не впавши. Також про зламані речі. Шиї бачить крізь стіни, бочки, які завгодно об'єкти, і став зарозумним. Чортова місія в Антарктиці мені залишила ментальну травму через шиї, що бачив мене крізь намет, стіни, снігоходи, бочки. І це було так собі. І ще невеличка претензія. Анімація появи екранів дуже довгі, і це капець як дратує. Гра Я не знаю, я її мав. Як можна зробити такий downgrade, я не знаю. 3 з 10 найгірша гра, у яку я грав в принципі. І найсумніше, що її вже не відремонтувати. Але давайте не про погане, давайте краще про гарне. Splinter Cell Conviction – це для мене парадоксальна гра. Бо більшість вважають це моментом, коли Splinter Cell перестав бути Splinter Cell. Але для мене це було щось більше місії нездійсненої 4. Так, шпіонаж та стелс пішли на другий план, але все інше покращилось. І чи з цієї гри все пішло в сторону екшн-бойовика? Бо я не згодний, я думаю, що подвійний агент був вже зав'язаний сильно на екшені і пробував поєднувати це з стелсом, що як пробувати помістити мишу та котом у один вольєр, одне точно поглотить інше, а може не поглотить і створить сильний зв'язок. І якщо подвійному агенті цей зв'язок встановити не вдалось, то у Conviction вони вибили бінго, та змогли поєднати механіки стелсу та екшену так, як треба. Так, з однієї сторони Conviction робить те ж саме, що й попередня гра. Але як вона це робить, це інше. У цій грі знов позабирали властивості. Тепер ворогів допитувати не можна і вирубати їх теж. Але у цій грі це не робить її гірше, а показує навпаки розкриття Сема. До цього ми ще дійдемо. Бо це перша гра серії, у якій попередня частина впливає на цю. І зараз ми будемо говорити про сюжет. І будуть спойлери як до Conviction, так і до подвійного агента. Тому якщо не грали, перейдіть за тим кодом, який я вкажу. Після того, як Ламберт був вбитий у четвертій частині, Сем Фішер має дізнатися страшну правду про те, що його дочка не померла. І тут нам нарешті показують Фішера активно як людину. Я навіть сказав би, у його історії ставлять крапку, якою як можна було і завершити його історію, так і продовжити. Але ми все-таки відійшли від теми. Якщо говорити про геймплей, то тут теж є лише два режими. Видимий та невидимий, але реалізовані вони куди краще, ніж у минулій грі, бо обумовлені сюжетом та показані краще. Коли Сем у пітьмі, все стає чорно-білим, і він в цей момент тихо зачищає ворогів. І коли я проходив її, я отримав енний вайб іншої гри по книгах Тома Кленсі, яка дуже схожа на цю гру, і я зрозумів, що це фактично Ghost Recon Future Soldier по геймплею, анімаціях та всьому. Тому мені ця гра так сподобалась. І це пояснює, чому вона така коротка, бо вона капець коротка. Я її пройшов за 4 години, причому на обидві кінцівки. Якщо питають, краще щадіть. Так, закінчення краще і так вийшло сумбурно, але який вердикт? Якщо оцінювати гру як гру, то це 8 з 10. Дуже якісна гра, як на мене, але якщо оцінювати це як Splinter Cell, то це провал, який цифрами не передати. Це відхід від шляху. Але в нас є остання гра, яка повернула надію в серію і одразу ж закопала саму серію.
Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist – це шикарна гра, та як той самий жарт, який спочатку розповів ти, і ніхто не засміявся, а потім інша людина розповіла той же жарт, і всі ржуть як різані. Ця гра, по суті своїй Conviction з крапліннями завтрашньої Пандори та допілених ідей подвійного агента. Бо основні механіки геймплейні взяти напряму з Conviction. Ті ж ідеї з відсутністю прицілу, перебіганням з укриття до укриття, майже непотрібністю окулярів нічного бачення, розрахунок мап, в тому числі на бій. Але все це працює, тому що в грі є можливості для нормального стелсу. По-перше, повернули рахунок, який був у теорії хаосу, але тепер додали можливість до проходження рівнів, при тому роблячи різанину і не будучи забуленим грою. Але в цій грі настільки класно, приємно стелсити, що починати різанину не хочеться. Гра знайшла складний баланс між хардкорністю та духотою першої частини та казуальністю Conviction. Якщо в попередніх трьох іграх розбросу куль не було, то тепер це треба враховувати. Бо сидячи за укриттям, коли ти не дивишся на супротивника, то не попасти дуже легко, навіть з малої відстані. Ідея з екзек'юшенами, яка була взята з конвікшенами, все ще імба, яка змушує тебе думати стратегічно. Ідею з затемненням екрану прибрали, тепер ти маєш знову дивитися на вогонь на спині Фішера, але це реалізовано краще, ніж у четвертій частині. І в принципі виправило не те, що проблему, але такий дуже дивний момент франшизи, коли ти стоїш перед персонажем, але він тебе не бачить, бо тут він тебе активно бачить, коли ти підходиш близько. І тому доведеться бути тихішим. Повернули можливості більш старіших ігор з тим же вирубанням тихим, а не вбивством тільки. Також додали базу, на якій є можливості покращити зброю, окуляри та саму базу. Але гра не без мінусів. Гра вилітає періодично, що не є приємним. Також прив'язка до Ubisoft Connect б'є по сердечку. Але мене це не сильно злило, бо гра сама по собі магнум опус серії, який, на жаль, став лебединою піснею серії. Гра сама на 9 з 10, на рівні другої частини. І коли я пишу ці слова, мені стає реально сумно. Бо до цієї серії я за час підготування огляду прикипів. І мені сумно розставатися з цією серією, але чи сумно мені, що серія фактично ввійшла у кому? Ні. Тиха смерть для цієї серії – це краще, ніж те, що могло з нею статися. І Ubisoft любить познущатися над своїми франшизами, як над тим же Асасіном, який вже багато років б'ється у нескінченній агонії. І краще хай дідусь Фішер залишиться на пенсії, а ми будемо уявляти без кінця, що було би, якби Ubisoft все-таки не стала тим, що є зараз, яким би за таких умов був новий Splinter Cell. Хоча, я дуже сподіваюся, що ремейк хоча б буде на рівні першої частини. Що ж, я не маю що більше сказати, окрім як. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався відос, хочу попросити вас поставити лайк, напишіть коментар, підписатись на канал та підписатись на ТГ канал. Та дякую вам за перегляд. Всім Splinter Cell. Кінець зв'язку.